У Національному музеї у Львові імені Андрея Шептицького митці з майстерні Магди Дзвін вперше організували свою виставку традиційного українського вбрання «Жива традиція. Моя сорочка».
Фактично все сподобалося і дуже тішуся, що така виставка створена, що розповсюджується і, і навчають українське мистецтво, особливо мистецтво вишивки. І я так само до того клубу належу.
Це прекрасно, що зараз таке роблять. І це прекрасно, що люди починають відтворювати ті старі, гарні, автентичні речі. І це чудово. Я дуже тішуся, що в нас таке є.
Серед експонатів є двадцять сім оригіналів автентичних сорочок, каже директорка майстерні.
Більшість з них є з нашої колекції, колекції нашої майстерні, але крім того є інших колекціонерів сорочки. До тих двадцяти семи сорочок оригіналів у нас є п'ятдесят робіт копій сучасних, які вишили наші учні. Наша мета – зберегти те, що було занехаяно стільки років за часів Радянського Союзу, і далі це розвивати. Але перш ніж розвивати, треба саме це зберегти і дослідити, тому що досі дуже багато речей є недосліджено і невідомо, як воно робилося.
Майстерню Магди Дзвін заснували дев'ять років тому. Саме дослідженню автентичних сорочок вони приділяють особливу увагу. Бо даних про те, як їх створювали, немає ні в літературі, ні на відео, кажуть викладачі. Тому вивчають все по наявним екземплярам, щоб відтворити саме ті традиційні сорочки.
Не вбирати старе вбрання, тобто давнє вбрання не одягати і експлуатувати далі в двадцять першому сторіччі, а пошити сьогоднішню, сьогоднішню річ, котра буде абсолютно відповідати всім вимогам, канонам, особливостям того вбрання, котре існувало сто років тому, на основі котрого ми, власне, і відтворюємо ці речі. Тобто ми не винаходимо нічого нового. За аксіому у нас існує давня автентична сорочка, та, котра стала надбанням сто років тому вже якоїсь традиції.
В них також є і інші курси, про які вони тут ми на відкритті не згадали. Вони, наприклад, відтворюють крайки, пояси, тобто десь займаються вже тим, що будуть, можливо, в майбутньому, то би була гарна така ідея відтворювати і інше вбрання народне. І ми, як українці, повинні до того прагнути, що ми маємо знати весь свій стрій, народний одяг, щоб розуміли, так, наприклад, що це не тільки сорочка, а що ж внизу було, не просто біла довга сорочка і пояском ми підв'язали її, підперезалися, а була плахта, була запаски, була спідниця, крайки. І кожен етнографічний регіон мав свої оці особливості.
Заснувала цю майстерню Оксана Печарська, знана львівська поетеса, яка й використовує псевдонім Магда Дзвін у своїй творчості. Вона розповідає, що вже планують дещо особливе на наступний рік.
Наступного року нам буде десять років, і я думаю, що в нас є така, знаєте, мрія в Україні, ще досі немає карти України за етнографічним регіонуванням по ноші. І в нас є така мрія зініціювати все-таки роботу над цим різних таких центрів дослідницьких.
Тому на наступний рік, можливо, буде більша виставка і, можливо, буде конференція також на цю тему.
Триватиме виставка до шостого серпня, тож усі бажаючі ще можуть встигнути подивитися на цю колекцію традиційного українського вбрання. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.